Вітаємо вас з істори-, з історичною для Полтави перемогою. Ви вже зрозуміли, який сьогодні головний рецепт успіху, власне, ось поєдинку із чинними чемпіонами?
Дякую вам. Ну, рецепт один – працювати на полі, віддавати всі сили. Навіть коли не вистачає майстерності, треба це компенсувати своїми якостями другими, такими як самовіддача. Я вважаю, що наша команда провела непогану гру. Вважаю, що «Динамо» – лідер нашого чемпіонату, це грант нашого футболу. І команда, якому вона не перебувала останньою, це завжди залишається дуже хороша команда. Ну а наші футболісти віддали всі сили на полі і показали досить непогану майстерність. Я їм вдячний і вважаю, що хоч нам в кінці і допоміг воротар, і «Динамо» якісь моменти не реалізували, але загалом я можу сказати, що ми, мабуть, заслужено сьогодні перемогли.
Можливо, десь в однаковій психологічній площині знаходились. Знаєте, у Полтави там серія невдачі, у Динамо серія невдачі. Розуміли, що треба повірити в свої сили і сьогодні все буде можливе.
Ну, психологічно важко, звичайно. І я чув, що до мене сказав мій колега, і я з ним абсолютно згоден, що всі спортсмени е, падають, але е, в, в тому і відмінність, що треба постійно підніматися. Я це говорю нашим гравцям. Ми е, повинні нагадувати команду, яка загнана в, в кут, тому що ми на останньому місці і нам нікуди відступати, а вже з ким ми граємо, великої різниці немає, тому що нам <laughs> треба набирати очки.
Восконян сьогодні чи не головний герой у складі Полтави, там і травму отримав, хотіли його міняти, можливо, там на другий тайм, але все ж він залишився потім і розігнав перший гольовий момент, власне, коли забивали, відкривали рахунок.
Да, дякуємо. Ну, воротар повинен, це його робота. <laughs> В прошлому матчі він трішки в другому м'ячі зіграв невпевнено, нам забили, а сьогодні він нас виручив. Великий молодець, це його робота.
Чи робили акцент саме на ось цих флангових атаках, вміннях вибігати дуже швидко і таким чином створювати проблеми «Динамо»?
Ну, завжди робимо це на флангових атаках, на вбіганнях наших інсайдів, на взаємодії двох нападаючих наших. Звичайно, знали, що «Динамо» крайні захисники підіймаються досить високо. У них є два центральні захисники.
Ну, у швидкості наші нападники їм не, і крайні нападники їм не поступаються, тому ми знали, що будуть зони, і намагалися ці зони використовувати. Хоча я, хоча я можу сказати, якщо вболівальники помітили, ми не прижималися дуже низько до своїх ворот, ми все одно намагалися грати високо. Ну, звичайно, наскільки це нам вдавалося.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую вам.
Успіхів.
До побачення.
До побачення.